Добрий день, шановні вчителі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з інструментами програмного засобу PowerPoint. Минулого разу ми розглядали з вами створення презентацій, які орієнтовані на велику аудиторію. Мається на увазі, коли ми стоїмо біля дошки і щось пояснюємо чи в класі, чи на батьківських зборах. Тобто показуємо, як я вже сказав, на велику аудиторію. Такі презентації, вони майже не передбачають якоїсь інтерактивності. А сьогодні я хотів би повести мову про створення саме інтерактивних навчальних мультимедійних матеріалів. Чому інтерактивних? Бо передбачається, що користувач, наприклад, діти, які працюють з цими навчальними матеріалами, вони можуть взаємодіяти з тим змістом, який спостерігають перед собою на екрані монітору. Тобто вони можуть керувати тим змістом, який ми їм пропонуємо. І як приклад, я хочу показати завдання, яке може бути цікавим для вчителів початкової школи під час вивчення, скажімо, арифметики. Ідея цього навчального матеріалу полягає в тому, що дитина у вигляді гри знайомиться з правилами додавання, віднімання. І ігра полягає в тому, що дитині пропонуються приклади, і вона має допомогти їжачку зібрати яблуні, яблука. Цю гру я побачив десь в інтернеті. Хтось з колег, вчителів-початківців створив цю презентацію. Вона мені сподобалась за своїм змістом, і я вирішив на її прикладі показати, як можна створити подібну презентацію. Ще й хочу залучити цей приклад, бо під час створення цієї презентації ми використовуємо майже всі інструменти, які має PowerPoint. Тобто ми маємо можливість розглянути весь арсенал засобів, якими ми можемо користуватись під час створення інтерактивних навчальних матеріалів. Нагадаю ще раз, в чому полягає зміст самої гри. Дитині задаються послідовно деякі вправи, і вона має допомогти їжачку. У разі правильної відповіді, тобто у разі, якщо дитина знайшла, виділила яблуко з правильною відповіддю, то яблуко переміщується на тарілку. Якщо ж дитина дає неправильну відповідь, ну, наприклад, як зараз, то вона отримує, ну, в вигляді штрафного балу от такий огризок яблука. Таку гру можна зробити навіть колективну, коли діти по черзі відповідають на ті питання, які ставляться перед ними, і хто більше збере яблук на тарілці, той і переміг в цій грі. І тепер давайте перейдемо безпосередньо до створення цього навчального матеріалу. Так само, як і в минулі рази, свою роботу почнемо з того, що пошукаємо зображення, якими скористаємось під час створення нашої презентації. Ви пам'ятаєте, що в нас були і їжачок, яблуня, яблуки. В якості фона було небо. Тобто давайте ми пошукаємо. Але хтось мені знову таки скаже, що ми ж це робили на попередніх уроках. Так, але я хотів би звернути увагу на одну особливість дуже важливу. Якщо ми хочемо знайти певні зображення, то ми вже знаємо, заходимо на пошукову систему, наприклад, Google, обираємо зображення і в пошуковому рядочку набираємо ключові слова, за якими хочемо знайти певні зображення. Ну, наприклад, я вибрав небо, оскільки в якості фону ми будемо використовувати зображення неба. Але є зображення, наприклад, такі як їжачок, які мають і не тільки їжачок, а яблуня, яблуки, які мають одну особливість, про яку я вже казав. Вона полягає в тому, що фон у цих зображень прозорий. І зараз ми повчимося з вами шукати зображення саме з такою властивістю. Тобто, коли вони мають прозорий фон, щоб він нам не заважав під час створення наших мультимедійних інтерактивних навчальних матеріалів. Для, для цього ми маємо додати три літери P N G. Справа в тому, що формат P N G, формат зображень P N G, це той формат, який якраз підтримує зображення з прозорим фоном. Якщо я натискаю пошук, то мені будуть запропоновані саме такі матеріали, саме такі зображення з прозорим фоном.
Я можу ще надалі скористатись інструментами пошуку, взяти тип і, наприклад, ілюстрація, тобто мальований рисунок. І ви бачите, що я маю перед собою велику кількість різноманітних зображень, якими я можу скористатись. Що я і зробив, і пропоную вам це зробити. Ну, наприклад, я знайшов певний малюнок і зверніть увагу, фон цього малюнку, він зображений наче шахматна дошка, такими квадратиками прозорими. Це якраз таке позначення використовується, коли показують, що фон є прозорий. А надалі ми використовуємо традиційні операції для збереження зображення в нашій теці, для того, щоб можна було потім ними скористатися. Отож, я пропоную вам зараз самостійно підібрати потрібні вам зображення і скласти їх в теку, яку ми спеціально зробили, назвали Images, і будемо туди складати всі ті зображення, які нам будуть потрібні для створення нашої презентації. Тепер, коли ми закінчили підготовчу роботу, зберегли у відповідній теці всі зображення, які нам потрібні для роботи, ми безпосередньо переходимо в середовище PowerPoint, створюємо чистий аркуш паперу чи слайд, і на ньому будемо вже безпосередньо створювати наші навчальні матеріали. Ну, перш за все, в якості фону я хотів використати файл з зображенням неба. Для цього я маю на білому тлі в будь-якій точці натиснути праву кнопку миші і в контекстному меню вибрати формат фона. Нам будуть запропоновані різноманітні варіанти, але якщо я хочу в якості фона використати певний рисунок, то я натискаю рисунок або текстура і вже в цьому віконці натискаю кнопку Файл. В вікні провідник маю перейти до того, до тієї теки, де зберігаються наші зображення, і виділяю те зображення, яке мені потрібно для роботи, тобто зображення неба. Натискаємо «Вставити», і ви бачите, що наче шпалери ми наклеїли на стіну наше зображення, наче фото обої.
Тепер безпосередньо давайте вставимо самі зображення їжачка, яблуню, яблука, тобто всі ті зображення, які нам потрібні для роботи. Послідовність дій дещо інша. Ми переходимо в закладку «Вставка» і в цій закладці «Вставка» натискаємо кнопку «Рисунок». Знову ж таки, ми бачимо перед собою вікно провідника, і в провіднику ми вказуємо ті, виділяємо ті зображення, які нам потрібні для роботи. Якщо я хочу одночасно виділити всі зображення, навіть якщо вони стоять о, довільно у вікні провідник, то я маю це зробити при натиснутій клавіші контрол. Тобто лівою кнопкою я натискаю на зображення файлів, а при цьому тримаю натиснутою кнопку контрол. Коли я виділив, залишається натиснути кнопку «Вставити», і ми бачимо, що на нашому слайді вставлені всі ті зображення, які нам потрібні для роботи. Єдине, що вони розташовані в довільному порядку, і розміри їх такі, які мають самі зображення, які були збережені у відповідній теці. Тепер моє завдання розмістити ці всі зображення так, як мені потрібно. Тобто мені треба використати правильно таке поняття, як шари, і по-друге, я маю змінити розміри цих зображень. Ну, перш за все, я виділю квіти і траву і розташую на верхньому шарі це зображення. Для цього після виділення певного об'єкту я натискаю на самому зображенні правою кнопкою миші і в контекстному меню обираю формат на передній план. І ви бачите, що з нижнього шара вже зображення квітів і трави переходить на верхній шар. Далі залишається лише при натиснутій лівій кнопці миші пересунути саме зображення. Наступний крок: я хочу дещо зменшити зображення їжачка з яблуком. Я виділяю це зображення і Захоплюючи, захоплюючи маркер кутовий, я зменшую до таких розмірів зображення їжачка, як мені потрібно. Ну, тут вже, ви бачите, залежить від вас самих, як краще розташувати їжачка і квіти відносно один одного. Дехто захоче їжачка мати на передньому плані, дехто захоче мати навпаки за зображенням трави. Це вирішує кожен з вас самостійно. Не влаштовують мене розміри яблука. Я зменшую до тих розмірів, які мені потрібні яблуко. Далі позиціоную так, як мені потрібно, всі інші зображення. Збільшую зображення дерева, пересуваю їжачка. Для мене мені більш подобається, коли їжачок на передньому плані, тому я знову ж таки виділяю їжачка і в контекстному меню обираю на передній план. Ви бачите, що їжачок вже на передньому плані. Тепер яблучко я зменшую до тих розмірів, які мені потрібні, і переношу, розміщую на дереві. Але в мене є потреба використати декілька яблук. Ми можемо легко скопіювати це зображення. Знову ж таки, на допомогу нам прийде контекстне меню. Тобто на виділеному об'єкті я натискаю праву кнопку миші і можу скористатися копіювати. І в мене з'являється знову ж таки нове яблуко. Якщо виникає таке меню, як контекстне меню, як ви бачите зараз на екрані, то ми можемо обрати пункт «Копіювати», потім переходимо на вільну точку нашого слайду і натискаємо «Вставити з буферу обміну». Я не буду багато малювати яблук, розташовувати яблук, оскільки ви вже бачили послідовність дій і це можете зробити легко самостійно. Ми підійшли з вами до завершення нашого відеоуроку, і я хотів би лише вам нагадати ті основні поняття і операції, які з ним, з ними були пов'язані. Перш за все, ми ознайомились з вами з такими поняттями, як фон, навчилися вставляти зображення різноманітні, І навчилися позиціонувати їх один відносно іншого, тобто розташовувати на різних шарах. Як це робиться, я ще зайвий раз нагадаю. Перш за все, ми маємо виділити той об'єкт, який хочемо розташувати на нижньому чи верхньому шарі. Для цього ми наводимось на цей об'єкт і правою кнопкою натискаємо на цьому об'єкті. У нас з'являється меню, але не завжди з'являється те контекстне меню, яке нам потрібно. От як зараз. Це і добре. Якщо у вас не виходить викликати потрібне вам контекстне меню, ви перейдіть, будь ласка, на формат, і в розділі формат ви можете побачити ті операції, які нам потрібні для переходу на нижній чи верхній шар. Ну, наприклад, на передній. Якщо я хочу на нижній, я можу перемістити назад, на задній план. І ви бачите, яблуко начебто зникло, але воно не зникло, воно заховалось за деревом, оскільки вже дерево на верхньому шарі, на більш верхньому шарі, ніж яблуко. Ну і таким чином ми можемо позиціонувати ці зображення, які ми використовуємо, один відносно іншого. Дякую за увагу. На наступному занятті ми з вами розглянемо вже такі поняття, як анімація. Тобто спробуємо трошечки оживити, додати динаміки до наших презентацій. Дякую за увагу. Хай щастить!